Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада працює в умовах війни з відповідними обмеженнями. В останні дні на минулій неділі було багато тривог, була загроза ракетного обстрілу, в тому числі і нашої громади, були обстріли прикордонних громад, що відповідно накладає нам додаткове зобов'язання по допомозі людей, які приїжджають до нас як переселенці. Я звертаюсь іще раз, що всі ми повинні займатися цією справою. Перше, допомога військовим, які знаходяться на фронті, а вони в більшості самих гарячих точок. Наші шосткинці, притом в більшості це і Лиман, це і Куп'янськ, це і Бахмут, це і інші гарячі точки. І всі, хто може допомогти військовим, тих, яких ви знаєте, або ті, з якими працюєте, або ті, які ваші сусіди, або іще яким-то чином, що ви знаєте людей, які знаходяться, наших людей, які знаходяться на фронті, і найменша допомога, або самі допомагаєте, або приходьте до влади, будемо спільно з вами організовувати допомогу. Вони потребують нашої підтримки. Єфіменко.
Шановний Микола Петрович та присутні наради. Сьогодні на даний момент проводиться робота по збору інформації щодо якісного виконання постанови від 18 липня 2023 року номер 731 про затвердження порядків з питань відновлення та розвитку регіонів і територіальних громад. Згідно цієї постанови, пункту 4, план відновлення та розвитку територіальних громад розробляється в період до 31 грудня 2027 року з урахуванням пріоритетів, визначених документами стратегічного планування. Шосткинська міська територіальна громада входить до територій відновлення. На минулому тижні приймали участь у координаційному форумі з реалізації стратегії економічного відновлення та розвитку Сумської області. На даному форумі були присутні представники громад, а також представники ООН, зокрема Деніс Браун.
Добре, пані Анна, спасибо, спасибо. Делегація наша показала себе на високому рівні. Це приємно. Дякую вам особисто і всій команді, хто присутствував, в тому числі і Оксана Шаповал там була.
Геремець є на зв'язку?
Аграрні підприємства працюють. До непогоди, яка сталася на минулому тижні, працювали, можна сказати, 24 на 7. Вже повністю завершено обмолот ріпаку озимого, ріпаку ярого, гороху та гірчиці. Пшениця озима обмолочена на 81% від її посівної площі, жито озиме обмолочене на 40% від його посівної площі. В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай обмолочено на 27% та намолочено 55 156 тонн зерна. Зі старостатами продовжуємо приймати документи від населення на отримання дотації за утримання корів. Хочу звернутися до населення та до наших старост. Вже залишилось нас 2 тижні, тому давайте активізуємось, бо ще не всі документи прийняті.
Маріна, нема пропозицій по закупці обладнання, оборудовання для старостинських округів по підтримці фермерських господарств?
Провели засідання, все визначили, зараз займаємось, підбираємо.
Ми вчора з Могильним Віталієм довго тут розмовляли, состикуйтеся з ним, давайте на цій неділі приймемо окончательне рішення.
Добре.
Голушко Ольга Іванівна є на зв'язку?
З початку цього року надійшло доходів 372 мільйона. Це становить 74% від плану за рік. За цей місяць надійшло майже 14 мільйонів, план виконання 28%. Фінансове управління працювало над фінансуванням відповідно до постанови 590, і основний фінансовий ресурс був направлений на допомогу військовим. Відповідно до інформації, яка надійшла від головних розпорядників бюджетних коштів та установ, за минулий тиждень було витрачено на допомогу військовим 2,2 мільйона гривень. Основні бюджетні установи, які надали інформацію, це управління надзвичайних ситуацій, Центральна районна лікарня, виконавчий комітет, фінансове управління і управління комунальної власності.
Все, що стосується підтримки військових, фінансується в першу чергу, в тому числі не тільки нами, а й казначейством. Так, Ольга Іванівна?
Так.
Тому головні розпорядники, у кого будуть пропозиції, там освіта хоче купити щось для того, щоб направити військовим, ми це профінансуємо в першу чергу. Культура, охорона здоров'я і таке інше. Тобто по всім напрямках ми повинні підтримати військових. Притом, от виникало питання тепловізори. 1, 2, 3, треба купити. 10, 20, і ми такі кошти знайдемо. І відправити туди терміново. Там 2 кілометри до ворога, є місця, де пів кілометра до ворога. І наші хлопці сидять в окопі, він нічого не може побачити.
Це спасе йому життя. Тобто ми повинні відкласти всі справи і допомогти таким чином. Не один, два, не виборочно, а збільшити значну кількість. В тому числі це стосується і дронів. Так, нема тих дронів, що ми хотіли. Так, нема тих бойових дронів, які б хотілося. Але є стандартні дрони, вони теж допомагають. Не в такій мірі, але теж допомагають. Ольга Іванівна, підтримайте це, пожалуйста.
Обов'язково.
Ждаміров є на зв'язку?
Продовжується ремонт покрівлі на спортивному комплексі «Свема». Я думаю, що, за словами підрядчика, на цьому тижні даний об'єкт буде завершено. 12 серпня команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, це юнаки 2009-2010 років народження, приймала участь в змаганнях з футболу, які проходили в місті Конотоп. Ну і триває підготовка документації на сесію міської ради.
Добре, дякую. Жукова є на зв'язку?
Ранку.
Так.
Центр надання адміністративних послуг працює в звичному режимі. За минулий тиждень було прийнято 185 витягів про реєстрацію місця проживання, 95 довідок про зареєстрованих по Шосткинській громаді. Також було прийнято за минулий тиждень 135 заяв на реєстрацію місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання. Також продовжуємо працювати допомогою в Дії.
Добре, дякую. Милашенко є на зв'язку?
На минулому тижні у нас продовжувалися роботи по прибиранню очищенню міста, а також роботи по ліквідації
Голосніше.
наслідків буревію. Проводилося розпилювання обрізка аварійних дерев, вивоз гілля, стовбурів та листя. Продовжувався покіс території. Також проведено було профілактичне очищення зливоприймальників на дорозі. І це, я думаю, ми робимо вже більш частіше, і воно дає певний результат. Також у нас проводилася підготовка до опалювального сезону. Ліквідовано зараз 35 поривів, що були виявлені. Проведення повторні гідравлічні випробування будуть допрацьовувати питання, що виявлені повторні випробування. А також проводиться завершена робота по ремонту котельного обладнання. Зараз роботи тривають по насосному обладнанню та запірній арматурі.
Крім цього, триває ремонт пошкоджених покрівель. На минулому тижні у нас відремонтовано 480 квадратних метрів. Всього відремонтовано 7806 квадратних метрів. Роботи тривають далі. Також у нас на минулому тижні ми почали нанесення дорожньої розмітки. Трохи погода завадила. Вчора проводились підготовчі роботи і сьогодні знову будуть роботи продовжені.
Геннадій, дивись, пора завершити роботи по прибиранню дерев, гілок, які повалені буревієм. Тобто ми перші дні більш активно працювали, ніж ці дні на минулій неділі. Ветки лежать, гілля лежить по Знам'янській, по Свемовській, по Міра. Ну, отут у центрі не убрано. Там куча лежить, там кучка лежить і там. Розстав своїх людей і повбирайте за цю неділю все, щоб тих гілок більше не було. Тому що ми одне не завершили, другим зайнялися. Ось таке.
Роботи у нас не припинялись. Вони
Геннадій, організуй, будь ласка, цю роботу. І по покрівлям. По Свемівській покрівля тече, вже люди били, по депутатській 10 тече. Те, що буревій, не всі завершені роботи. Кинь усе, організуй цю справу. Наймитенко є на зв'язку?
Управління продовжує працювати над вашим дорученням, Микола Петрович. Також провели друге нарахування державних допомог за серпень. У нас таких осіб мінімально. Ми залишаємо на друге нарахування 313 осіб на 915 тисяч. На минулому тижні перші виплати державних допомог вже отримали жителі нашої громади. Це 6489 осіб на 13 мільйонів 889 тисяч. Продовжуємо працювати із внутрішньо переміщеними особами. У нас на обліку перебуває 5403 особи. За минулий тиждень до нас прибуло 59 осіб. 3147 осіб на минулому тижні їм проведено нарахування внутрішньо переміщеним на загальну суму 9 мільйонів 799 тисяч. Опрацьовані матеріали 19 осіб з інвалідністю для забезпечення технічними засобами реабілітації.
Антоніна, а ті, що будуть далі переміщені, які потребують автомобіль для перевезення, там, техніку якусь, щось іще допомога, будемо фінансувати через вас. Тобто все те, що переміщені особи потребують, будемо фінансувати через вас. Треба автомобіль, щоб привіз із Серединобуди людину сюди. Заказуйте автомобіль, ми оплатимо, ну ви оплатите через нас.
І привозить сюди допомагати. Люди не можуть це організувати в таких екстремальних условіях. Тобто планово, отам, де в центрі сидить людина, зателефонували, сказали, організували і відправили.
Добре.
Треба людину. Находьте людей, які поїдуть туди, будуть і допомагати грузити. Це наше спільне завдання.
Добре.
Ми живемо в одній країні, ми зацікавлені в тім, щоб було благополуччя в прикордонній території.
Добре.
Будь ласка, і дрова. Дрова, і сьогодні приходили вже сім'ї, які на фронті, а дров ми ще не організували. Оте рішення, яке готуєте, запускайте його в роботу. Сергійко є на зв'язку? Сергійко.
Доброго ранку.
Да, Наталя.
Продовжуємо допомагати нашим військовим. За останні 2 тижні закладам освіти Шосткинської громади під час проведення благодійних заходів зібрано близько 100 тисяч гривень. Це адресна допомога нашим військовим на придбання тепловізора, старлінка, амуніції та іншого необхідного обладнання та спорядження. Також узгодили з військовими та знайшли постачальників на комплектацію дронів і передали до управління надзвичайних ситуацій всі необхідні документи. Що стосується підготовки укриттів, то наразі завершено ремонт укриття в закладі дошкільної освіти 10 та закладі дошкільної освіти Чебурашка, що розташований в Воронежі. Ремонт укриття в школі номер 1 майже завершений, на цьому тижні буде завершений, і замовлено проєктно-кошторисну документацію на ремонт укриттів в ліцеї та школі номер 8. Проєктно-кошторисна документація вже готується.
Це по запчастям для дронів, щоб ми всі розуміли, от які обставини складаються. Хлопець, який у батальйоні територіальної оборони наші, там на фронті, займається тим, що ремонтує збитий дрон і просить комплектуючі для того, щоб навіть збирати частину дронів з тими функціями, яких не виробляє ні одна країна світу. Там, на фронті, він займається цією справою. А ми тут на мирній території розхитуємося, розумієте? А він там під обстрілами. Йому дайте деталі, він збирає дрони на ворога. От наше завдання, Наталя, проконтролюйте, щоб ці запасні часті, всі, що домовились, в повному обсязі попали туди на фронт.
Добре.
Підготовка до навчального року. Ви бачите, що Міністерство освіти ставить завдання збільшити кількість дітей, які учаться в офлайн. Збільшити кількість дітей, які учаться в офлайн. Правда, вони говорять, це треба Львів і таке інше.
Так.
На нашу територію вони побаються, але такі меседжі, скажімо так, вони висловлюють.
Тому шоста школа сховище, де в нас іще нема. Друга школа сховище, перша школа сховище. Ми визначились по цим школам, де робити. Без ніякого сумніву організовуйте, і до 1 вересня воно повинно бути зроблено.
Добре, будемо працювати.
Сокульська Ольга Федорівна.
Доброго ранку. На минулому тижні молодіжна делегація нашого міста взяла участь у обласному молодіжному форуму «В єдності наша сила». В роботі форуму взяв участь голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Також вчора 10 дітей, представники пільгових, це діти пільгових категорій, повернулися з оздоровлення з Німеччини. Також 12 серпня спільно зі всією Україною ми відзначили День молоді. Відбулося 3 патріотичних заходи на 3 локаціях.
Ну, перш за все, поздоровляли на дистанції тих, які знаходяться на фронті. Так я розумію, так?
Так.
Тому що основна молодь на фронті, і ми повинні все робити, щоб у їх найменший настрій появився, незважаючи на всі обстріли, які там кожен день проходять. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
За минулий тиждень лікарі закладу провели 3086 прийомів, виписали 1715 електронних рецептів, з них 986 за програмою «Доступні ліки». В структурні підрозділи закладу, що розташовані в сільській місцевості, завезено вже 25% дров від потреби. В амбулаторію села Чапліївка на минулому тижні було організовано виїзд представників проєктувальника та підрядної організації. Обговорені всі деталі, чекаємо проєкт.
Понятно. По Чапліївці котельна.
Ну, я скажу, що на минулому тижні був виїзд проєктувальника, підрядника, чекаємо проєкт.
Ну, бистріше, давайте підганяйте. Літо ж закінчується. Штогрін.
Завдяки коштам, що виділяються з місцевого бюджету, наші військовослужбовці і члени їх сімей забезпечені всім необхідним на стаціонарному лікуванні, також додатковим харчуванням. Слід відмітити, що незважаючи на літні місяці і інші обставини, кількість хворих в центральній районній лікарні значно більше, ніж в минулому році. Якщо в минулому році за липень було виписано 711 хворих, то за липень цього року 832 хворих, тобто лікарня працює з завантаженням. Заходи до зими проводяться згідно плану. Дрова почали завозити на минулому тижні. Ну, по котельні, по дитячій лікарні ніяк не можемо зустрітися. Давайте сьогодні, може, якийсь час знайдемо.
Ну, давайте, давайте. Давайте і котельню на дровах треба там робити і терміново.
Я буду обзванювати.
Садовничий є на зв'язку?
Так, я доброго ранку.
Давайте на 11 до мене приходьте вместе з Олегом Теофіловичем і запросіть проєктанта сюди.
Добре, домовились. Домовились. Фатун є на зв'язку?
На минулому тижні відзначили 204-ту річницю з дня народження нашого славетного земляка Пантелеймона Куліша. Відбулись заходи у Воронежі, біля музею Куліша і на Кулішевому хуторі. Також на минулому тижні відкрили традиційну виставку «Фотоманія». Запрошую всіх в арт-центр відвідати чудову виставку. Взяли участь у заходах до Дня молоді. Продовжуємо підготовку до зими, перезаряджаємо вогнегасники, перевіряємо лічильники, завезено дрова в Лушники, Тімановку, Ображіївку, продовжуємо на цьому тижні.
Допомога військовим, допомога військовим. З вашого боку. От Наталія Олександрівна доповіла, що вона зробила. З вашого боку, з напрямку культури, що зроблено для допомоги військовим?
Проводили заходи, акції.
Це зовсім недостатньо заходи, що тут ми проводимо. Вони там всі. Шукайте кожний свою лінію, свій напрямок роботи по підтримці військових на фронті. Кожний повинен думати, кожний відділ, кожне управління. Я ж сказав, фінансування не обмежене в цьому напрямку. Не обмежене. Ваше діло організувати і допомогти. Я ж переконаний, що там на фронті десятка-два людей культури працюють. Там воюють, ваші. От беріть конкретно їм і допомагайте. Я їх багатьох знаю. Не тільки ви, а ви лучше знаєте. Чернов є на зв'язку?
Центр зайнятості працює в умовах воєнного стану.
Здравствуйте.
Реєстрацію безробітних здійснюємо як безпосередньо при їх зверненні до центру зайнятості, так і в дистанційному режимі засобами порталу «Дія» та його мобільного застосунку. Протягом тижня роботодавцями до центру зайнятості надано 22 вакансії. Працевлаштовані на <clears throat> вільні робочі місця 26 безробітних громадян, мешканців громади. Безробітні продовжують працювати на громадських та суспільно корисних роботах, в тому числі по заготівлі дров для опалювального сезону та благоустрою житла для внутрішньо переміщених осіб. Продовжуємо роботу по підтримці наших роботодавців в умовах воєнного стану, а саме по наданню компенсації їм за працевлаштування окремих категорій безробітних громадян.
Добре, Николай Григорьевич, спасибо, спасибо. Пока получается у вас, молодец. Костюк Юлия есть на зв'язку? МЧС. Костюк Юлия. Трегуб в отпуске. Костюк.
Здравствуйте, голосніше, Юля, не бойся.
Управління продовжує завзято працювати в напрямку постійної допомоги нашим військовим. На минулому тижні було відправлено черговий вантаж на передову. Для покращення виконання бойових завдань військовими передали найнеобхідніше. Також працюємо над підготовкою до осінньо-зимового періоду. На тому тижні був розданий рубероїд. На етапі підписання та укладання договору знаходиться тендер на закупівлю додатково ще рубероїда.
Молодець, Юля, ну те, що я сказав на початку селектору. Не 1, 2, а 10, 15. Отакі стоять завдання. Шкарин є на зв'язку?
15 серпня у нас вступає в дію постанова Кабінету міністрів номер 600 про затвердження порядку надання компенсації вже за знищення об'єкта нерухомого майна. Наразі працюємо в цьому напрямку, щоб забезпечити приймання заяв та їх опрацювання.
Сергій, скільки в нас зареєстровано? Скільки?
У нас як було 30 заяв, так і не збільшилось поки.
Чого?
Є для того, щоб люди.
Добавляй. Ми ж, Сергій, ми тебе даємо неограничене кількість людей, вибирай, сади коло себе, комп'ютери, треба техніку, давай техніку тобі добавимо, але організуйте цю роботу. Це центральний напрямок у державі. Розумієте? Центральний напрямок у державі. Дякую. І до всіх. Ритуал похорон повинен бути неукоризненно виконуватися. Вчасно прибрали територію кладовища, вчасно продумали все. Вчора я був незадоволеним тим станом, який склався по організації похорон. Ви розумієте, що на фронті людина загинула, а ми щось думаємо, чи давати почесну варту, чи не давати. Чи один автобус заказати, чи два. Ніхто не дергайте, нічого не відміняйте, щоб не вийшло. Будемо думати, чи автобус приїхав, чи не приїхав. Людина віддала саме цінне, своє життя. І ми повинні її з почестями, хоч з почестями відправити на той світ. Вибачаюсь. Всім дякую.